Є-є-є-є, давай, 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 давай. Давай, маленька. Ого-го, який окунь гарний. Ну, це не окунь. Це не окунь. Це, якщо це окунь, це дуже гарний окунь. Це щучка. Давай, маленька, давай.
Леска ходить, не ходить?
Давай, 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 давай. Ой, як гарно. Ходи до тата.
Гарно покрутила.
Зараз ми таку штуку розіграємо, ви просто будете в шоці. О-о-о-о-о-о-о-о. Давай, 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 давай. Друзі, привіт! Ви на каналі Savka Fishing, мене звати Дмитро, і сьогодні я приїхав на озеро Баунті ловити карпа. <laughs> Не карпа, ловити щуку на жерлиці. Львівщину засипало снігом, став лід. І що робити? Правильно, пора використовувати цю можливість, приїхати половити щуку з льоду. Я не дуже цю щуку люблю ловити на жерлиці, але сьогодні, надіюся, впечу якусь гарну щуку і полюблю нарешті ті жерлиці. Така собі ловля, але вам подобається, тому я вам знімаю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і гайда товкти щуку. Погнали! Зарядимо першу жерличку. Хто там перший? Ти? Ходи, карасьончик. Як вам такий big fish? Ставимо невеличкого карася. І буде зараз щука. Лови, щучка велика і велика.
Друзі, хочете подивитися, яка тут глибина, щоб ви розуміли? Дивіться. Один, два, три, чотири. Майже п'ять метрів. Красота, красота. Попробуємо ловити щуку на глибині і біля камиша. Подивимось, де краще буде стріляти. Бачу, що зараз більше на глибині якісь виходи є. Біля камиша окунь треться, бо є холості клюваки. Дивіться, яка красота. З одної сторони ліс, з іншої сторони озеро. Красота, красота. Ось тут такі дерева. Але ж тут гарно, курча, як тут гарно. Розставив жерлиці. Це зайняло мене дуже багато часу. Я повільний в цьому плані, такий слимак, що просто капець. Розставив жерлиці не дуже перспективне місце, бо воно більше тут в куті перспективніше. Але нічого, я так трошки від всіх відійшов з надією на гарну велику щуку. А поки, щоб не було мені нудно, я от думаю, що скласти фідер, такий маленький фідерок, і ловити краснопірку, шукати її. Чи скласти балансир і ходити шукати окуня. Ух, дилема. Зараз буду вирішувати. Піду до наших, запитаю там Андрії на мормишку ловлять, чи попадалась в них біла риба. Якщо попадалась, буду складати фідер. Якщо ні, напевно, балансир. Вирішуємо, вирішуємо, бо треба чимось зайнятися. То така лінива рибалка ці жерлиці розставив і що далі робити? Треба щось робити.
Грузик.
У мене є кормушка.
І тоді можна опустити. Так, в принципі, працює.
Добрий день.
Доброго дня.
А що ви тут робите?
Браконьєрничаю.
Була біла риба?
Не було. І, і зеленої не було.
А окуні? І зеленої?
<laughs> І, і, і сірої не було.
Що мені витягувати, балансир чи фідер?
Балансир, я думаю. А може ні, краще фідер попробувати.
Думаєш?
Цікавіше. Бо балансир.
Тут є глибини, тому типу не втрачати шанс.
Я думаю, так. Тут гарні такі місця може бути для фідера приготуватися. Я попробував.
Тебе фідер кажеш, так?
Ну, я от зараз сюди піду, але та, я би на фідер. Але то балансир це, ну, окунь, якщо не клює, ну, то він. А балансир навряд чи буде активніший, дуже аж.
Дивіться, як тут гарно.
Так, тут прикольно.
Озеро гарне.
Щось їсти хочеться.
Слизько тільки.
Ну, Андрюха такого рубля, значить, <laughs> слід тріснув.
<laughs>
Під ним так бух.
Хочете прикол розкажу? Ставлю жерлиці, ставлю жерлиці. Чую, лід підскочив. Дивлюсь, Андрій лежить.
Аж там, метрів триста.
Шутка-минутка.
Шутка-мінутка, як тобі? Кажуть, ти не вернувся, я не бачив, та?
Не знаю, нічого не було такого.
Я все-таки вирішив половити на фідер. Роблю класичну кормушечку невеличку. Ось такий маленький фідерок з котушечкою. І буду пробувати ловити білу рибу. Хоч вона зараз не активна, хлопці на мормишку не можуть зловити білу рибу. Лише один окунець. Але тут великі глибини, і я потім буду себе сильно картати, що я не спробував тут половити на цей фідер. Бо не всюди є такі глибини, як тут. Тому буде інтересно саме на фідер тут половити. Ось така оснасточка в мене вийшла. Класичний патерностер. Тут відвід, і зараз буду поводочок ставити. Ось так будемо ловити. Хоп, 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 хоп. Інтересно? Інтересно. Якщо ми на озері Баунті, то чому ми не будемо ловити на продукцію Баунті? Будемо сьогодні кормити ось таким пельчиком. Давайте його трошки замочимо. Ось так я розставився. Фідерок опустив. Поставив багато пучок мотиля. Хочу зловити якусь гарну велику рибу, а не маленьку мілюзгу. Ось така в мене підставка відро. Тут прикормочка і мотиль. Ну давайте подивимось, чи буде хоч якась одна клювака. Цей метод для мене ловлі зовсім новий. Я геть не розуміюся, як ловити. Але пробую вже другу чи третю рибалку. Поки що в мене не виходить. Надіюсь, сьогодні вийде. А катушка не крутить. Перевіримо зараз, чи буде крутити. Давай, маленька, крути. Наш прапорець вилетів. Але не крутить. Треба зачекати.
Є, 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 давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Щось там невеличке. Є, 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 давай, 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 давай. Давай, маленька. Ого-го, який окунь гарний. Дивіться, який гарний окунь. Казав, що невеличкий щось. Ось такий окунисько. Красивий. Я думаю, що ти не крутиш, або це окунь. І не мав сили крутити. Гарний окунь. Відпускаємо красунчика. Нехай росте. Йдемо за живчиком. Перша рибка є, не щука, але окунь теж добрий. Йдемо перевіримо ще одну жерлицю, там прапорець відстрілив також. Давайте ще її перевіримо. Тут теж прапорець відстрілив. Але тут вроді... Ні, теж щось є. Щось є, друзі. Це не окунь. Це не окунь. Це... Якщо це окунь, це дуже гарний окунь. Це щучка. Ось така невеличка. Причому вона ж не мотала. Сиділа маленька і не мотала. Дивіться, який малюк. Зажувала. Чого ж ти не мотала, бо ти маленька? Ось така малютка, давайте її відпустимо. Дуже глибоко ковтнула, але ми її спасли з Андрієм. Ну нічого, початок є, погнали. Є перша щука. Ну як щука? Невеличкий такий олівець, але щука, щука. Вже добре. Але сьогоднішню рибалку спасе гарна велика щука. Щоб мені жерлиці зайшли, потрібна велика щука. Ну і окунь гарний, окунь гарніший, ніж щука, якщо чесно. Але щось жерлиць трошки є, але підйомів вже немає. Ми вроді пропустили оцей ранішній вихід щуки. Будемо пробувати, шукаємо, переставляємо, пробуємо. Переніс дві жерлиці від камиша, там де клюнув окунь. Не хочеться окуня, хочеться щуку. Тому я дві жерлиці, ті, що були близько біля камиша, на ці, який окунь був, переніс трошки далі на глибину. Тут досить глибоко, метрів сім. Тому буде цікавіше, якщо тут буде щука, то вона буде хоча б велика. Ну, пробуємо, чи тактика працює. Буду помаленьку жерлиці змінювати місцями, що півтора-дві години. Десь ось так.
Інтересно, капець. Хтось мені пояснить таке? Взяв жилку на поводок в рибальському магазині. Будці такі. нуль чотирнадцять. Тут пише п'ять кілограм розривна нагрузка. п'ять кілограм! Це карпова жилка нуль двадцять п'ять. А це нуль чотирнадцять. Брешуть чи ні? Ану напишіть в коментарях, чи брешуть. Ну, виглядає така досить мощно. Не нуль чотирнадцять, нуль шістнадцять десь на око. Але п'ять кілограм. Ну нащо так брехати? Китайці. Made in Japan. Японські китайці. Йдемо до хлопців, запитаємо, чи в них клює на мормишку. Щось вони сидять не дуже радісні. Перевіримо. Жерлички мої мовчать, фідер мовчить. Може, хоч в них клює. Йдемо попитаємо. Так, Андрій прикупив собі камеру. Буде зараз підглядувати, що там рибки роблять. Ти хоч одну рибку бачив вже?
Тільки камиші.
Тільки камиші?
Та, підзаводні.
Давайте подивимось, що вона показує. З Аліекспресу коштує копійки.
Гривні.
Ну ладно, гривні.
Трошки.
Трошки гривні. Менше чотириста вроді, та?
Та. <laughs> Ну, бачиш, ну вже на дні, зараз фокусна відстань хороша. Ну, можна навіть щось побачити.
Риби нема.
Можна підсвітити, бачиш? Виключити.
Риби нема, лише чемпіони світу ходять. Добрий день.
Нападає трохи?
Що-що?
Нападає трохи?
Ні, а ми тут наблюдаємо, що там робить. Так, Назар. Скільки ти важиш, Назар?
Та не багато.
Та мало, але, але.
Налякав. Дивимося, що робиться, риби не бачимо.
Ніхрена не бачимо.
Вас перестала щука клювати? Зранку класно вас клювало? Все, Боженко побіг. Понісся Боженко. Жерлиця піднята, Назар мчиться. Ото молодіж, дивись. Пів озера, диви, який ривок. Молодь, не то, що от Андрій і я, пра?
Та, пенсія.
Пенсія.
Та й карпа зловить, треба перекрити.
А якщо так, до речі, стояти всім кучком, то всі подумають, що тут теж клює непогано на балансир <laughs> і, і, і зійдуть з
О, давай в натурі постоїмо просто тут півчаса.
Ні, так вони там щось кричали тоді були, коли ви почали тих окунів дергати.
таким.
Чи то сторож бігав, щось казав, кричав. Ще Дімон казав, що там в них таке цікаве.
Юра, да, Юра емоційний.
Давай, типу, стояти, стояти, і потім так через пару хвилин.
І махати руками отак постійно.
О.
О, стрільнула, бачиш, тільки почали говорити.
Не гони.
А, ще вони мені розказували, що десь вісімнадцятий, двадцять другий сектор, це десь там, напевно.
О-о-о-о-о-о-о-о-о. Давай, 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 давай. Щось є, нема. Ні, ну то стидно таке показувати. Щука, з тебе навіть Назар Боженко сміється. Зараза.
Ну то я розумію, ну то що.
Як?
Добре, давай.
Дякую.
А, так, так, так. Чуєш, Матайгерів вже нема на Ібісі. Мені дзвонили тільки що, кажуть, вже все, блядь.
Так, відпускаємо цю тюлечку.
Я так і знав.
Топим. Куснула мене оця маленька зараза. Таке маленьке. Я довго її відчіпав, а вона мене куснула. Щучка. Ах ти щучка.
Тут що?
Віскі.
Єс.
Хорош. Наша термос.
Що, їдемо за цей? До магазину?
Тебе макохва чи ні? Чаюха?
Я вже більше не буду брати, напевно, макофі з собою.
Дмитро поїв. Дмитро набрався сили. Дивіться, який сильний. І йде далі бігати з фідером. Буду пробувати переміщатись, шукати лунки. Мушу я знайти ту червону пірку, чи ні? Знайду одну хоча б. А там, де одна, там і дві. Давайте подивимось, тут вудочка стояла. Каже, тебе амур клював, та?
То. Такий непоганий такий. Заліковий, заліковий амур був.
Півторачка плюс, та?
Так.
Крутить, крутить, крутить. Як я феєрично впав.
Є? Є. Чорненька. Є тут що ти впав? Та є, ти лід чуть не зламав.
Ну.
Йохана, як я впав.
Та я Толя, то я... Чекайте, зараз ще раз впаду. О!
Дивись, там щось під ногою. А, кришка.
Зламав.
А, я думаю, що то хрякнуло.
Добре, що не я хряпнув. Ах.
То якщо.
Просверлити далі.
Ні, якщо б була б рогатина така, то нею попробувати туди. Але то не завжди дає щось.
А мотало щойно, та?
Та, так конкретно. Ще й підсипався.
Чекай. Чекайте, бо тут лід такий, що йоптімать називається.
Так покрутила просто.
І вона там сидить.
Що, шукати якусь палку?
Я знаю.
Ну відпусти, може. Пішла?
О, пішла, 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 пішла. Вийшла, вийшла. Ха-ха-ха.
Таке чорнюще.
Її треба під натягом тримати.
Ну-ну.
Вона рано чи пізно вийде.
Нагрибнувся я, звичайно, класно, правда? Біг зняти вам клюваку. Як біля лунки дав. Хух, каже, дядя Толя щось хруснуло, а то в мене ложка, щоб лід вибирати з лунки, хруснула. Добре, що не я хруснув. Фух, ось так. Трошки почала знов щучка клювати. Правда, дрібна, але почала. Але не в мене, в дяді Толі і в Сірого. Ах, надію, зараз в мене буде якась клювака. Так, в Дмитра клювака. Піднявся прапорець, але я вже не спішу, я вже не хочу другий раз впасти. Бачу здалеку, що мотає. А ми вже збираємося. І підняло. На глибині. Спрацювала тактика Дмитра. А давайте подивимось. Поки біг, то ще мотала. Давай мотай ще. Ми вже мали збиратись. О, давай, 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 давай. Щось дуже маленьке, напевно, знову. <laughs> Дивись. Каже, що це вихід зараз. Каже, що це треба почекати. Дивись, як народ біжить. Є, є, давай, давай, давай. Давай, маленька, давай.
Леска ходить, не ходить?
Давай, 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 давай. Ой, як гарно. Ходи до тата.
Гарно покрутила. Так.
Довго стояла, до речі. Опа, Андрюха.
Ні, все нормально. <laughs> Я тебе ловив, бачиш, я тебе ловив, що
Да, да, да.
Так, трошки близько не підходьте, щоб лід не репав.
ти не впав.
О, це вже.
Ну то вже побольше. Я сказав, зараз Дімончик крокодила поймає.
Давайте загадаємо бажання, щоб зловити наступного разу в десять разів більшу щуку. Цю щуку, яка кусала цю щуку. Бачите? Ось. Все, давайте її відпускати. Вона буде жити. Відпускайте рибу, народ. Па-па. Бажання загадав. Па-па, маленька, дякую, що клюнула. Друзі, зараз ми таку штуку розіграємо, ви просто будете в шоці. Дивіться. За будь-який коментар і лайк під цим відео, ну і підписка на канал, ми розіграємо карася. Ось такий гарний карасик, живий. Кому потрібен, звертайтеся. За будь-який коментар розіграємо карасика. Єдина умова – самовивіз зі Львова. Приїжджайте, я вам його віддаю. Домовились? Домовились. Все, коментуйте. Друзяки, кінець рибалки. Що вам скажу? Сьогодні я зловив три щуки. Як щуки? Таких не до щуки. Знову нема великої щуки. Знову жерлиці мене не радують. І я не знаю, чи виходити ще на лід з жерлицями, чи ні. Та і фідер мене сьогодні розчарував. Я не мав жодної клюваки на фідер. Але фідер це таке відволіктись, бо просто сидіти і дивитися на жерлиці це скукатень. Фідер хоч трохи мене заставив побігати, прикормити, щось там пробувати, міняти. Тому ось такі от справи. Великої щуки сьогодні не було, на жаль, але ми відпочили в класному місті. Шикарна природа. Виїхали, розвіялись. Красота, красота. Все, всім дякую, хто додивився. Нагадую, тут є розіграш. Хтось один може отримати карася. Хто хоче карася? Напевно, всі хочуть карася. Як вам такий розіграш? Пишіть в коментарях. Всім дякую. До зустрічі на рибалці. Па-па. Ей, мене? Мене заберіть. Лишили походу. Ей, колеги.